Що робити, якщо тебе не чують? Ти говориш спокійно, аргументовано, щиро, а у відповідь тиша, ігнор, знецінення, перекручування твоїх слів або взагалі якісь інтерпретації твоєї поведінки, які не мають жодного стосунку до того, що ти відчуваєш або намагалася сказати реально. Це відео не тільки для жінок, хоча я звертаюся більше до жінок, але і чоловіки також можуть дивитися це відео. Давайте сьогодні обговоримо, що ж робити, коли тебе не чують, і коли ти в контакті з людиною починаєш відчувати, що нібито тебе не існує. Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко, і сьогодні поговоримо про цю цікаву тему. Ну а якщо ви дивитеся мій канал не підписавшись, будь ласка, підпишіться на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Напишіть коментар більше ніж 7 слів. Це дуже цінно для просування мого YouTube каналу. І це ваша маленька подяка мені за мою роботу для вас. Отже, наша цікава тема сьогодні – що робити, якщо тебе не чують? І що не робити? Але перш ніж почнемо, важливо уточнення, що не погоджуватися з тобою – це не те саме, що не чути тебе, ігнорувати тебе. Не погоджуватися – це нормально. І коли людина не погоджується, вона зазвичай каже такі слова: я з тобою не згоден, або в мене інша думка, я не хотів би сперечатися, але я думаю зовсім щось інше з цього приводу. Людина нібито з повагою ставиться до вашої думки, не знецінює, але і не погоджується з вами. І це нормально. А от ігнорувати і знецінювати тебе постійно, робити вигляд, що ти нічого не сказала, або перекручувати твої слова – це вже сигнали токсичності, токсичності людини, з якою ти спілкуєшся, це сигнали неповаги до тебе, це сигнали знецінення тебе. І це рано чи пізно призведе до того, що такі стосунки зруйнуються, вони не життєздатні. Бо якщо люди будують стосунки, найважливіше, на чому вони базуються, це вміння вести діалог, вміння почути одне одного, вміння мати здатність мати емпатію до людини, з якою ти поруч. Якщо тебе не чують системно, то це не проблема твоїх формулювань, бо часто такі люди говорять, що ти висловлюєшся якось неправильно, незрозуміло, тебе важко зрозуміти. І зазвичай такий газлайтинг впливає на на вас, і ви думаєте вже, що з вами щось не так. Але ні, це не є проблемою формулювань. Що не треба робити, якщо тебе не чують? Зазвичай ми починаємо кричати, ми починаємо пояснювати, аргументувати щось, доводити, залучатися в суперечку, яка зовсім нікому не потрібна. Але ж проблема не в кількості слів. Починаємо підлаштовуватися під нашого партнера або під людину, з якою ми опинилися поруч. Говоримо м'якше, обережніше, обираємо слова, щоб не розсердити, не спровокувати конфлікт. Ну, тобто накручуємо навколо цієї людини кола цілі з танцями і бубнами. Починаємо сумніватися в собі, а може я і насправді все перебільшую. І результат такої поведінки – це самознецінення, самозрада. Ми ще більше заганяємо себе в кут і ще більше себе знищуємо і знесилюємо подібним ставленням до себе. Ми перестаємо довіряти своїм відчуттям, своїм емоціям. Що ще не треба робити? Вибухати, кричати, бо таким чином ми закріплюємо у нашого опонента або людини, з якою у нас є стосунки, таку собі роль емоційної, слабкої людини, яка все перебільшує. Ну, часто кажуть, істеричка, ти істеричка. Чому насправді тебе не чують? Бо людина, з якою ти спілкуєшся, не може взяти відповідальність за свої слова, за свою поведінку. Вона займає зовнішню звинувачувальну позицію, і почуття провини для неї настільки несносне, що вона буде вивертатися з будь-якої ситуації, щоб не взяти на себе відповідальність, щоб не визнати, що я щось зробив або зробила не так. А ще що тут може бути? Людина захищається саме від цього почуття провини через газлайтинг, суперечки, маніпуляції. Знову ж таки, тому що людина інфантильна, тому що в неї в дитинстві, скоріше за все, до неї застосовували саме такі методи, якими вона спілкується із вами. А також людина звикла, що тебе можна не чути, тому що твої слова не підкріплені діями, вчинками, поведінкою твоєю. А вона не поважає тебе, вона вже звикла до того, що з тобою так можна, бо в тебе порушені кордони. Так, а що ж таки робити, щоб тебе почули? Що в такій ситуації радять психологи. Зараз ми розберемося з цим, але перш ніж я почну, нагадаю вам, що завтра, 4 січня о 13:00 відбудеться закритий вебінар «Як будувати здорові стосунки». Я запрошую вас долучитися до цього вебінару, який буде тривати 3 години. На ньому ви зможете поставити мені свої особисті запитання. Щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як долучитися до цього семінару. Вартість до кінця дня сьогодні 350 гривень. Завтра вже буде вища вартість. Тобто поспішайте, завтра зустрінемося на моєму вебінарі. Ну, а ми продовжуємо з вами обговорювати, що ж робити, коли вас не чують. Крок перший. Називати речі своїми іменами. Вміти описати, що відбувається тут і зараз. Ну, наприклад, я помітила, що коли я говорю про важливі речі, ти не реагуєш і робиш вигляд, що не чуєш мене. Або переводиш тему на інше, або знецінюєш мене. Скажіть це без докорів, без знецінення, спокійно і просто. Другий крок. Навчитися формулювати чіткий запит до свого партнера або людини, яка не чує вас. Мені важливо, щоб ти дав мені відповідь на мій запит, на моє питання, щоб ти сказав, що ти думаєш з цього приводу, щоб ти не переводив тему на інше. Дай мені, будь ласка, чітку відповідь, що має відбутися. Третій крок – позначити наслідки. Звісно, без погроз, спокійно. Якщо ти не даш мені чітку відповідь, якщо ти не почуєш мене, я не зможу продовжувати з тобою розмову або навіть і стосунки в такому форматі. Це не є маніпуляцією, це є відповідальність за себе. І останній четвертий крок. Треба вміти вчасно зупинитися. Хто не чує слів, починає чути поведінку. Тобто, якщо ви бачите, що людина вас не чує, не залучайтеся до суперечок, доводів, пояснень, просто зупиніться, замовчіть. Якщо тебе не чують і після цього, то тут важливо бути чесним. Можливі такі наслідки. Людина не вважає тебе важливою і вона просто не хоче тебе чути. Їй зручно не чути тебе.
Друге, ти не маєш ваги в цих стосунках. Ти або залежиш дуже сильно від цієї людини, і вона взяла владу і контроль над тобою, і не вважає, що ти можеш кудись подітися. І останнє, цей контакт асиметричний, він токсичний, він розбалансований. І це боляче, але це правда. Бути почутим – це не проблема того, як ти формулюєш свої прохання, свої бажання, свої потреби. Це вміння проявляти емпатію до людини. Це про цінність твого досвіду і про повагу до тебе. Іноді, коли тебе не чують, треба припинити всі пояснення, а перевести фокус уваги на себе, обрати себе і вирішити, наскільки така людина цінна і важлива в твоєму житті. Поглянути вглиб себе і зрозуміти, чому ти опинилася або опинився з такою людиною, яка не поважає, не цінує тебе, яка тебе знецінює, яка не чує тебе, для якої тебе не існує. Чому ти все досі все ще там? Який ступінь залежності від цієї людини ти маєш? І тут треба подумати, якщо це так, то це означає, що тобі ще працювати і працювати над своїми дитячими травмами, над своєю інфантильністю, над своєю співзалежністю від цієї людини. Якщо тобі знайоме це відчуття, що ти говориш зі стінами, то це означає, що тобі треба робити перший крок на шляху свого розвитку, шляху своєї дорослості. І я пропоную тобі долучитися до мого онлайн-вебінару закритого, який відбудеться на платформі YouTube у неділю 4 січня о 13:00 за київським часом. Це вже завтра. Долучайтеся. Присвячений цей вебінар темі «Як будувати здорові стосунки». Щоб долучитися до цього вебінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі знайти закріплене повідомлення, де є інструкція, як долучитися до мого семінару. Вартість сьогодні до кінця дня 350 гривень, а завтра вона вже буде вище у день семінару. Тож поспішайте. Ну а якщо ви дивитесь мій YouTube канал не підписаними, то, будь ласка, підписуйтеся, якщо вам важлива чесна, щира, без прикрас психологія стосунків. І напишіть в коментарях, в яких ситуаціях вас найчастіше не чують. Ну і, звісно, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви знаходите його корисним для себе. Побачимось завтра на вебінарі.